Они должны уже быть под арестом, а не ходить воевать. Они что будут воевать? За кого? За Путина?
Що значить прокуратура не може доставити в суд більше року убійць, чотирьох убійць людини убили. Наш син більше року лежить в землі, а вони живуть і радуються, і роблять, що хочуть. І прокуратура наша, українська, наше законодавство не можуть доставити в суд чотирьох убійць. Вони невідомо де знаходяться.
19 грудня 2024 року в черговий раз не відбулось судове засідання по справі вбивства сержанта Юрія КУПРИЧА. Знову не вдалося зібрати всіх обвинувачених. Цього разу по відеоконференції з'явився тільки Володимир ІЗЮМСЬКИЙ та його адвокат, який був у залі засідання особисто. Ні Кирило КОТЛЯР, ні Денис БАШВІНОВ, ні Євген ГАЛУШКО, ні адвокат Іван ВЄЛЄВ на судове засідання не з'явилися ані у режимі відеоконференції, ані особистою присутністю.
Уже сколько, 8 месяцев идет судебное заседание. И все время кто-то из них не приходит. Это уже не пришли три подозреваемых и тот же адвокат. И судья вынес легко себе решение перенести на суд. Никаких приводов, принудительных приводов нету. Ничего. Они воюют. На каком основании они воюют, если они убийцы? Им предъявили обвинение. Им же дали предъявленное обвинение. Они уже не должны быть на свободе. Они должны уже быть под арестом. А не ходить воевать. Они что будут воевать? За кого? За Путина?
Скажіть, будь ласка, а ви з прокурором спілкувалися? Що прокурор говорить?
А прокурор сказав, що вони будуть виясняти, чи це перший раз чи не перший. 8 місяців йде засідання, це вже п'ятий прокурор. Прокурори все время міняються. Прокурори не знають справу. І що цей прокурор сказав? Що я йому задаю питання, ви маєте право їх взяти під арешт? Да. А чого ви не берете? А я не знаю, чи вони вже у них було порушення цього закону. Вони ж порушили.
Как это не було, якщо не ходять?
Так вони вже четвертий раз, четвертий чи п'ятий раз, говорю, от по одному не приходять. Як же це не порушення? І що на порушення? Щоб вони кого-то вбили? Так не вб'ють, блядь. Їм все одно. Це тварі кончені, і вони вб'ють.
Пан прокурор, чи може ви нам забезпечити явку обвинувачених в судове засідання на наступне або вирішувати питання іншим шляхом, передбаченим цивільним кримінальним процесуальним законом?
Від сторони прокуратури буде надані запити до військової частини для того, щоб командири гарантували забезпечення участі обвинувачених.
Відповіді у вас є?
Ну, на дане судове засідання ні. Однак наступне на ваше питання відповідаю, що будуть надані відповідні запити для гарантування участі до всіх засіданнях.
Кожне засідання я прошу прокуратуру забезпечити явку обвинувачених в судове засідання усіма можливими законними способами. Але кожен раз ви мені розказуєте про те, що буде зроблено якісь запити і хтось там щось там виникне.
Ваша честь, я ще хочу.
Відповіді жодної немає, крім тих, що надають адвокати.
Показав. Просто хочуть – приходять, не хочуть – не приходять. Законів просто ніяких нема. Просто нема ні одного закону.
Адвокати пишуть, їм не відповідають. Що значить прокуратура не може доставити в суд більше року убійць, чотирьох убійць людини убили. Наш син більше року лежить в землі. А вони живуть і радуються, і роблять, що хочуть. І прокуратура наша, українська, наше законодавство не можуть доставити в суд чотирьох убійць. Вони невідомо де знаходяться. Їхні адвокати хочуть являються на суд, хочуть не з'являються. От не прийшов і все. Сьогодні суд, він сьогодні прислав бумажку, що він зайнятий десь там він у Києві на суді.
На прохання прокурора було призначено три наступні дати судових засідань: 25 грудня 2024 року на 11, 20 січня 2025 року на 10 та 29 січня 2025 року на 14 годину. Продовжую слідкувати за справою.
Ваша честь, можно я задам питание вам?
Все будемо до відеофіксації. Я перепрошую, суду питання не задають. У вас є захисники, будь ласка, звертайтеся до них, задавайте питання. Зараз.
Роман Варшанідзе, Альтернатива.орг.
Ваша честь, щодо визначення.